Доброе утро. Як ви думаєте, що я роблю? Чим я на полі займаюся? Кроме того, що їздю трактором по полю. Ну, якщо їздю, значить я роблю якусь пользу. Сьогодні четвертий день, як я посіяв тут соняшник. Оце заїхав працювати. Чого сюди заїхав, бо ну, як виходить, я покультивував, навіть не докультивував. І як пішов сильний дощ, приплескало. Ну і, естественно, треба було щось робити, я б не, якщо б не дощ, я б не їхав би сюди. Получається, волочу посіви. Давно такого вже ніхто, мабуть, і не займається цим. Раніше постійно це робили, а потім забросили. То цей рік вирішив трохи. Це тільки на цьому участку, на других участках я цього не робив. Того, що я ж казав, що пройшов дощ і воно може де попринімалося. Я вирішив його заборонувати. Сцепочка в мене на одинадцять борінок. Трактор Ю М З вісімдесят два із тим, із івековським двигателем, такий як кейсний холод, то йому хватає навіть за глаза, він їх не чувствує, ці борони. Так що якось отак. Буду потрішки працювати. Для вас я не відкрию Африку і якусь нову страну. Ну, а в те же время під-, напишіть в коментарях, хто ще цим займається, чи правильно я роблю. Взяв діагональ і погнав.
Продовжую свою роботу. Ось бачите, як ось культиватор його, виходить, пригорнув, а борона його підняла. Вроді би як посів не достає. Ось бачите, теж. В общем, таке ото. Короче. В общем, покультивірував, дощ пройшов, де щось прийнялося. Зараз його щ, нахер трішки повидьоргую. І то буде лучше. Хуже не роблю ж. Так що потрібно працювати. Тут у мене небагато і осталося. Акаційка цвіте. Так, все зазеленіло, стало красиве таке. Перебрався вже на цей край, той край закончив. Зараз оцей клин тут закончу. І все. Це буквально зайняло мене, ну, вже десь, ну, часа, часа півтора до двох часов я це почти двадцять гектар заборонував по діагоналі. Посів соняшник. Ось получилося до посів, до, ну, вірніше, до борони і після борони воно як отличається. Раніше цим займалися, а потім забросили. Раніше, пам'ятаю, ґрунтовий як вносили оприскувателем, ззаді по-любому борона йшла. І воно тоді, мабуть, ж і дружні всходи. Ну, воно зараз неплохо, блін. Нормально.
Вже заканчую. Получається, що зараз сонце і вітер, то якби як суховій пішов, я за одне і при- пригорну вологу. Я думаю, що хуже не зроблю, а ви напишіть. Мабуть, наоборот, щось, якийсь процент, я ж кажу, мусора вбереться. Як ось о, стоїть же, блядь. Так що якось так. Пошабашив, їду додому. Зараз там, де сцепка стоїть, прокосю, ставлю і все. Мабуть, все.